Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам новий колір ласт від компанії Beuchat. Ласти Power Jet. Ось у такому красивому синьо-зеленому кольорі вже є в нашому магазині Batiskaf. Нагадаю вам, що ласти Power Jet – це одні з найкращих ласт для diving з відкритою п'яткою. Ремінець пружинний. Тут така металева пружина, яка витримає все. Надійно та міцно тримає ногу. Ласти легенькі, потужні та, в принципі, м'якенькі. Є вони ось у такому синьому кольорі, є у чорному, є ще ось такі жовті. Широкі ламінізатори потоку, повністю всі боковини прорезинені. Кльові ласти для diving від компанії Beuchat. Це ласти Beuchat Power Jet. Є тепер і у такому синьому кольорі. Так що, кому цікаво, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!